Всім привіт! Мене звати Юля, мені 25 років. Я закінчила Дніпровський театрально-художній коледж та Київський національний університет імені Карпенка Карого. Професійна акторка театру та кіно. Живу у Києві. Моя крайня роль в серіалі «Містер та місіс Малишко», де я зіграла роль антагоністки, дівчини, яка вирішила помститися своєму кривднику та вбила його. Також в мене була класна роль спортсменки, каратистки, тхеквондистки. Карате я займаюся з дитинством, і, в принципі, я завжди підтримую свою фізичну форму, займаюся в тренажерному залі. Це функціональні навантаження, це кардіотренування, це heels, танці heels, стретчинг, шпагати вмію робити. Маю права категорії Б та воджу автомобілі. Для мене немає нічого неможливого. Для кадру я можу все. Навчитися, пірнути, полетіти, впасти, оголитися, будь-що. Якщо проект мене зацікавить, то я можу розглянути. Ну що, до зустрічі на знімальному майданчику.